Видавнича група «Основа» презентує книгу «Творці української нації». В книзі зібрано двадцять вісім оповідань про українців та українок різних епох. Кожен та кожна з них по-своєму посприяли розвитку української державності та національному відродженню. Ці люди є прикладами відстоювання ідеї незалежності та волелюбності. Завдяки ним українська нація не зникла в імперіях та союзах, війнах та революціях. Всередині ви знайдете історії як про відомі постаті Михайло Драгоманов, Леся Українка, Симон Петлюра, так і про менш відомих широкому загалу, наприклад, Івана Липу та Марію Вояковську.
Лишалася поборницею жіночих прав. Зорганізували з подругами Національну раду українських жінок, підтримували гурток українських дівчат для молоді, юних матусь і діток-сиріт. Навіть садочки будували власним коштом.
Розповіді розраховані на дітей від восьми років, але будуть цікавими і для дорослих. Кожна історія викладена у формі живої розмови авторки з читачем. Замовляйте книгу, щоб більше дізнатися про людей, чиї вчинки вплинули на формування української нації.